У вас не конкурентне виробництво, ви не використовуєте другий віджим і не дожимаєте 7-8% олії. Ні, дивіться, взагалі мімо. Коротше, <laughs> абсолютно не туди ви написали. У нас конкурентне виробництво, у нас просто не екстракція. Тобто ми не використовуємо гексан для того, щоб добути не 8%, а десь 3-4% олії з макухи після пресів. Якщо говорити за преса, у нас є раз, два, три, два первічних і 6 вторічних пресів. Тобто соняшник спочатку віджимається через два преса, а потім вся макуха. Олія уходить, залишається макуха, і ця макуха йде ще на 6 пресів. І там же після тих 6 пресів залишається приблизно 8% олії. Для того, щоб їх і залишається макуха. Тобто є макуха і шрот — це зовсім різні речі. Макуха — це більш натуральнішим методом, вона виникає після пресів, після первинного, вторинного віджиму. А шрот виникає після того, як ми оцю макуху беремо з 8% олії, додаємо туди гексан, різну хімію. Ну, я так загально дуже знаю це все, ми не використовуємо таке виробництво. По-перше, саме обладнання для екстракції, воно вартує, ну, плюс-мінус мільйон доларів. Плюс-мінус. Воно прибутковіше, воно цікавіше, але воно має ну, такі наслідки, типу як не екологічний. Ну, коли стосується грошей, мало хто дивиться на екологічність, тому за допомогою гексанта, тобто це хімічний елемент, який використовується це розчинник, я вже розказував в минулому відео, що ви можете пофарбувати кісточку, в гексан вмокнути, і він розтворить цю краску, і у вас буде нормальна кісточка. Тому, закидаючи в гексан і ще різну хімію туди, макуха виділяє олію хімічним методом, і виходить шрот. Тобто це, ну, та ж сама макуха, тільки вже шрот вона називається, вона зроблена хімічним методом, і олії там вже не 8%, а 3, 4, ну 2 я не думаю, що можу зробити, ну там 3-4% залишається. Тому все робимо правильно. Раніше, до речі, от у нас виключно преса, і раніше була доплата за натуральність і екологічність. Тобто, наприклад, якщо партнери за кордону особливо, вони цікавилися, у вас що, пресова олія? Якщо пресова олія, то тоді ми готові давати там, ну, невелика, там 5-10 доларів за тонну, але це суттєво, 5-10 доларів дорожче, ніж за олію з-під екстракції. Тому я думаю, ви просто не зовсім або мене зрозуміли, або володієте цією темою. У нас двойний віджим, пресів вистачає, всього вистачає, не вистачає ринковості. Отак. Ну, скоріше всього, її не вистачає. Зараз, я думаю, тиждень, максимум два.